Діти – наше майбутнє. Саме тому за одну з головних цілей в цьому році міністр соціальної політики Наталія Королевська ставить забезпечення необхідними засобами для реабілітації всіх дітей з особливими потребами. Нещодавно міністр соціальної політики України приїздила до Новомосковщини, аби ознайомитися з новітніми формами соціальної реабілітації дітей, що потребують особливої підтримки на базі дитячого курортного закладу «Перлина Придніпров'я».
Наша задача – это чтобы кампания оздоровительная прошла успешно, чтобы как можно больше деток у нас в стране отдохнули, оздоровились.
В стінах «Перлини Придніпров'я» Наталія Королевська побувала вперше. Вражень від побаченого вдосталь.
Это один из лучших примеров в нашей стране комплексов, центров, где детки проходят и реабилитацию, и оздоравливаются, и действительно радуются, и напитываются здоровьем.
Наталія Королевська цього дня мала змогу побачити тренінги та власноруч впевнитися в ставленні дітей до оздоровчого табору «Перлина Придніпров'я».
Всем хочется здесь еще остаться. Это самый большой для нас критерий, самая лучшая оценка, когда деткам нравится. Самое главное, это, конечно, когда есть настроение, когда есть душа, когда есть вот действительно и коллектив, и обстановка, и возможности, которые дает область сегодня, чтобы ребенок приехал и просто радовался жизни. И вышел отсюда здоровым, полноценным лидером, которому хочется идти, что-то делать и реализовывать себя. Поэтому это то место, где ребенок может раскрыться и проявить все свои таланты. А это самое важное.
Дніпропетровський «Артек» – саме так назвала Наталія Королевська «Перлину Придніпров'я», яка впевнена, що таких реабілітаційних центрів, як «Перлина Придніпров'я», повинно бути більше, оскільки це дозволяє забезпечити одужання багатьох дітей з обмеженими можливостями.